Спершу я обрізаю пагони півоній. Це важливо, так рослина віддає всю силу кореню, а не листю. Порада. Залишайте короткі стебла 5-10 см, так буде зручно викопувати. Обережно викопую півонію. Намагайтесь не пошкодити коріння. Чим більше коренів залишиться, тим швидше вона приживеться. Добре обмиваю коріння водою. Так видно всі бруньки і легше розділити кущ. Ділю кущ на частини. На кожній частині залишаю 3-5 бруньок. Це оптимальна кількість для сильного росту. Секрет. Старі і трухляві шматки кореня можна сміливо викинути. Вони не дають гарних пагонів. Я розділяю кущ руками. Це роблю обережно, щоб не пошкодити бруньки. Обрізаю всі зламані й підгнилі корінці, так рослина не витрачатиме сили на хворі частини. Ще обрізка стимулює появу молодих корінців. Роблю розмітку, де будуть рости півонії. Порада. Залишайте 80 см метр між кущами, щоб вони мали простір для росту. Копаю глибокі ями, не менше 50 см завглибшки і 50 см завширшки. Півонія любить простір і поживний ґрунт. Ось показую, скільки має бути бруньок і як ще можна поділити. Порада. Не заглиблюйте півонію надто сильно. Бруньки повинні бути на 3-5 см під землею. Ці маленькі білі бруньки – це майбутні пагони. Приміряю корінь у ямі, дивлюся, чи треба ще підсипати землю, і перевіряю висоту за допомогою планки, щоб верхня брунька була правильно розташована. Посипаю коріння перегноєм, змішаним із землею. Секрет. Органіка дає півонії поживний старт на кілька років. Легенько рухаю за корінці, щоб земля потрапила між усіма корінцями. Так не залишається пустот. Перший рясний полив, щоб земля добре ущільнилася навколо коренів. Засипаю краї ями тією землею, що викопав. Ґрунт повинен бути пухкий, без великих грудок. Ще раз поливаю. Це гарантія, що півонія добре приживеться.
Сиплю перегній поверх і роблю лунки трохи вищою від рівня землі. Порада. Це важливо, бо земля з часом присяде. Ще раз поливаю. Після цього півонію можна залишити в спокої. Ось пагорб. Він на 3-4 см вищий за рівень ділянки, так і повинно бути. Через кілька тижнів земля осяде. Ось усі 5 півоній, які я посадив. Наступного року тут буде справжній квітучий рай. Не забудьте підписатися на канал.